Саме Херсонщиною ворог намагається розтягнути наші війська, аби не було тієї достатньої уваги для Запорізького фронту. Так, зараз відбуваються тут такі вогневі дуелі, не лише артилерійські, але насамперед дронові в районі Херсона та Олешок. Росіяни далі мають увагу до мікрорайону Острів, який вони закидують і намагаються вивести нам логістику, закидують кабами. Ми, в свою чергу, виносимо радіолокаційні станції, виносимо зенітні ракетні комплекси в Криму, вражаємо різноманітні командні пункти, вражаємо позиції операторів. Ну, зокрема, історія учорашнього дня – це від операторів сил спеціальних операцій, які в населеному пункті Абрикосівка у Криму. До речі, у нас Абрикосівок є дві. Це ось ця якраз таки на західному узбережжі Криму, поблизу Євпаторії. Так ось тут у Абрикосівці сили спеціальних операцій повідомили, що знищили доволі таки цікаву РЛС противника. Ось таку РЛС, яка називається, її офіційна транслітерація звучить як ТРЛК-10. Ось це ТРЛК, це означає трасовий радіолокатор, Скала М. Цей трасовий радіолокатор, він ще радянського походження. Це така складна радіолокаційна система, яка включає, як дуже такими замудруватими зараз фразами буду говорити, первинні і вторинні можливості детекції повітряних цілей. Словом, цей комплекс призначений для тотального контролю повітряного руху в небі, зокрема в тому, що ця радіолокаційна станція є важливою компонентою системи управління повітряним рухом в принципі. Радіус цього радару складає 350 кілометрів. Ось звідси із Абрикосівки і 350 кілометрів можна відраховувати. Тобто він застосовується для того, щоб супроводжувати не лише повітряні цілі, виявляти їх, які атакують півострів Крим, але і супроводжувати, наприклад, літаки, які атакують те ж саме узбережжя, правобережжя Херсонщини. І от якраз таки супровід російської авіації буде послаблений внаслідок знищення цієї радіолокаційної станції. Тобто окупанти зможуть менше тепер тероризувати Херсон. А тут ще й накладемо інформацію минулого тижня, коли в Саках Служба безпеки України уразила 5 ворожих літаків, і загальна така тенденція виведення цих можливостей авіаційних противника на Херсонському напрямку відбувається. Але загалом не Херсон, на мою думку, буде пріоритетною ціллю противника, а ось Запорізька область в ході найближчих операцій після 15 серпня, про що, зрештою, говорить президент, про те, що росіяни зараз намагаються сформувати ось такі, можна сказати, плацдарми для подальшої активності після переговорів із Трампом. Мовляв, путінські війська будуть активніше тиснути на Запоріжжі і, звісно, що будуть активніше тиснути на Новопавлівському і Покровському напрямку. Повернімося відтак до Покровська. Уявімо, друзі, що цей прорив буде ліквідовано, на що, як я кажу, є шанси, і росіяни повернуться до своїх висхідних позицій, де вони були у Новошаховому, Суворовому, Новоторецьку, Никанорівці.
Проблемка є. Проблемка полягає в тому, що за проривом до Добропілля ми не говорили про те, що фактично окупант, адже ось бачите, тут такі ще розширення сталося, а фактично окупант опинився вже на околицях, східних околицях Родинського. А Родинське, це, я нагадаю, вирішальний населений пункт для оборони, для логістики Мирнограда і на південний захід Покровська. Справа в тім, що всі ті осінтерські дані, які дозволяють відстежувати події на фронті, дозволяють нам водночас зробити певні висновки про те, що окупанти присутні вже на східних околицях Родинського. Це, зокрема, підтверджує, наприклад, ось це відео від 16-ї артилерійської бригади Національної гвардії України, де вони працюють, як ви можете побачити, нашими Богданами, артилерійськими системами, до речі, буксированими гаубицями Богдана. І вони відпрацьовують по вже східних околицях Родинського. Власне, за цим відео аналітики Осінтери, є така спільнота телеграм-канал «Інфактум», дуже класний канал, рекомендую всім на нього підписуватися. Вони якраз і верифікували, що це вже Родинське, це вже центрально-східні райони цього населеного пункту. Тож, насправді, на жаль, можна говорити про те, що росіяни зайшли до східних частин Родинського, і тут не потрібно забувати про цю так само і забивати, і забувати про цю загрозу, тому що Добропілля то ми можемо виправити, а от з Родинським буде значно складніше, тому що концентрація операторів БПЛА у цьому шахтарському містечку створить фактично, що непоправні проблеми для нашої логістики на усі Покровсько-Мирноградські агломерації. Нагадаю, що через Родинське пролягає траса, яка сполучає Покровськ і Мирноград з Добропіллям. Крім цього, варто розуміти, що друга траса – це через Гришине. Ось тут отак от вона пролягає, друга траса. Третя у нас є з Покровська на Павлоград, яка, зрозуміло, що теж на неї оператори противника впливають. Тобто, по факту, у нас залишиться ледь не одна єдина траса через Гришине, якщо росіяни проріжуть, власне, Родинське. Тобто дорога життя у нас залишатиметься плюс-мінус через Гришине, через яку ще можна їздити. Тому не варто нехтувати і цими загрозами, не тільки звертати увагу на те, що відбувається у Добропіллі і під Добропіллям. Сьогодні ще би я хотів сказати кілька слів важливих про Часів Яр, тому що по Часовому Яру є такий західний осінтер Плейфра. Він, до речі, один із перших насправді відмітив ось те просування, яке загрози воно створює під Добропіллям. Ну а ось тут, знову ж таки, за добропільською ситуацією ми втратили трішечки облік ситуації, яка відбувається на північ від Часового Яру, в районі населеного пункту Майське. Ось ви бачите це просування противника, або навіть можу я ось таким чином на мапі Deep State його показати заштрихованим. Чим небезпечне це просування? Справа в тому, що тут були захоплені в ході цього руху противника доволі таки важливі укріплення, які належать до першої лінії оборони за Часовим Яром. Тобто за Часовим Яром є гряда таких оборонних позицій, і ось на цій карті буде краще видно. Ви бачите, ось це все-таки біленьким квадратиками такими це позначені пункти наші, де, власне, розміщувалися, ну, оборонні рубежі наші, де розміщувалися наші піхотинці. Ці укріплення були обладнані кількома лініями колючого дроту, в них були замасковані криті системи ходів, переходів, окопів, бліндажів в лісосмугах, що робило їх доволі таки хорошими укріпленнями, але, на жаль, зараз можна констатувати, що росіяни їх захопили. Тобто загальна тенденція ускладнення ситуації помітна геть усюди. Не лише Часів Яр, але й не забуваємо про Сіверський напрямок, де у нас в Серебрянському лісництві сталися події, які вже сталися з просуваннями противника. А це означає, що ворог тисне зараз на Серебрянку, з Серебрянки, відповідно, тотожний тиск буде чинитися і на Сіверськ. Тому війна реально перебуває в ключовому такому етапі своєму, в кульмінації, і підтримка сил оборони зараз потрібна від кожного з нас, друзі, як ніколи. Тому ви знаєте, якщо треба підсвітити інформацію, яка важлива для виголошення, я це зроблю. Якщо потрібно трішки, ну, не те, щоб заспокоїти, а реалістично подивитися на картину, я це теж зроблю. Зараз реалістичний погляд по ситуації Добропілля. Фронт не прорвано, вчиняються заходи. На жаль, ми провтикали певні моменти по Добропіллю, але є надія, що ще не так пізно. Втім, це не точно. Подивимося, ще бодай потрібно почекати добу для більш осмисленого розуміння ситуації. Що ж, на тому поставлю крапку. Дякуємо за увагу. Бережіть себе, на все добре і до нових зустрічей.